Не лише медалями. Черкащани вшанували загиблого атовця В'ячеслава Гагу спортивним турніром. Серед школярів влаштували обласні змагання із греко-римської боротьби. Саме цим видом спорту займався полеглий на сході боєць.
Не за перемогу, а в пам'ять школяр Дмитро Дар'єнко вже 4 роки займається греко-римською боротьбою. Хлопець добре пам'ятає свого героїчного земляка В'ячеслава Гагу. Знає його не лише як мужнього солдата, а й як звичайного спортсмена.
Я пам'ятаю Славка, <clears throat> він для мене був авторитетом у спорті. Я хочу виступити на цих змаганнях, щоб перемогти і пам'ятати Славка Гагу.
В'ячеслав Гага – один з кращих черкаських борців греко-римського стилю та самбо. Перші перемоги ще юного Славка пам'ятає його батько.
Дзвони. Батьку, я чемпіон. Тоже так. Приїхав довольний був, нагороду привіз, грамоту привіз.
Працювати юний Гага пішов вчителем фізкультури у сільську школу. Тоді призвали до армії. Спочатку АТО В'ячеслав підписав контракт зі Збройними силами України. Служив у складі 95-ї аеромобільної бригади. Втім, ні спортивні, ні військові вміння не вберегли солдата. У січні 2015-го мінометний обстріл забрав його життя. Солдат удостоєний численних нагород і відзнак за мужність, які зараз зберігають його батьки.
І будемо щорічно саме в Плешканях в цей час проводити цей турнір, даючи дань батькам В'ячеславу Гагі, світла йому пам'ять, і продовжувати виховувати таких гідних українців, як В'ячеслав.
Обласний турнір прийняв понад сотню дітей віком від 8 до 15 років. Організатори ж мріють про всеукраїнський масштаб.
Дуже приємно, що з'їхалося багато дітей малих. Я думаю, Славік для їх стане взірцем у житті.
Олена Берестенко, Яна Федоровська, ВІККА Новини.